Жіночі різдвяні піжами від бренду Esmara лише 265 гривень за ось таку класну одиничку. В лоті їх буде представлено аж 10 штук і ціна лоту 2650 гривень. Відразу кажу, принтація може відрізнятися, варіація в лоті по розмірам також. Розміри від S до LXL. 100% котон. Ну, то є якість, я вам хочу сказати. Показую, як вони виглядають в розгорнутому вигляді. Ось так. Матеріал просто суперовий. Хочеться її надягнути, зробити теплого чаю і не знімати. 265 гривень для тематичних вечірок, можливо, для фотосесій, просто для святкового настрою. Ідея класна для подарунку. Тож, якщо у вас магазин одягу, цей товар, повірте, надовго не затримується. До речі, кажуть, що червоний – це трендовий 2020 якого? Шостого року. Правильно! І треба Новий рік зустрічати саме в такому кольорі. І показую ще один варіант, який може бути. Ось такий. Просто вау! Матеріал, вау, піжама і вау ціна. Тож, якщо ви хочете замовити даний лот, повірте, він у вас надовго не затримується. Пишіть нашим менеджерам, телефонуйте, їхні контакти та наш сайт ви можете побачити знизу під цим відео.